Жіночі шкарпетки від бренду ESMARA лише сорок дві гривні за ось таку прекрасну пару. А в лоті їх буде аж сто вісім пар і ціна лоту чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень. Найперше, що класно, що вони йдуть в пакуванні. Дуже презентабельний, гарний вид. По матеріалу, давайте дивимось, дев'яносто чотири відсотки котон, дев'яносто чотири відсотки котон. Як вони у нас упаковані? Упаковані по дві пари. І перша пара буде така з орнаментом. Ви знаєте, вони такі навіть більш уже як новорічні. Друга пара у нас іде, е, чисто сірі і чисто чорні. Чорні ось так виглядають. І тут ось такий орнамент. Стильні, зручні, м'які, будуть класно зігрівати. Є резиночка, бачите, ось така. Вона не буде тиснути по розмірам від тридцять п'ятого до сорок другого, але буде класно фіксуватися. Знаєте, це такий дуже класний варіант, тому що це зараз актуальний товар, і магазинчики можуть зробити чудову націнку, ну і при тому заробити. Тому звертайтесь до наших менеджерів, якщо хочете купити даний лот, залишаю всю інформацію знизу під відео.